Become the fastest growing supplement brand in the entire world.
За останні два роки ми стали найшвидше зростаючим брендом харчових добавок в усьому світі, і сьогодні ми прийняли рішення, яке може або в десять разів збільшити нашу місію, або повністю підірвати наше обличчя.
And today we made a decision that could either ten X our mission or completely blow up in our face. We're doing something that no other company has ever done before.
Ми робимо те, чого жодна інша компанія ніколи не робила раніше.
Something so disruptive, the big guys are gonna hate us for it.
Щось настільки руйнівне, що великі хлопці будуть ненавидіти нас за це.
And we're doing it at a time that every other company is scared to make a move.
І ми це робимо в той час, коли кожна інша компанія боїться зробити крок.
Raw material prices are going up, manufacturing costs are going up. Most brands are raising their already super high prices.
Ціни на сировину зростають, витрати на виробництво ростуть, більшість брендів підвищують і без того надзвичайно високі ціни, але не ми.
Not us. Other brands are scamming people with overpriced junk.
Інші бренди обманюють людей непотрібним мотлохом.
We're changing the game. We're doubling down. We're not raising our prices.
Ми змінюємо гру, ми не підвищуємо ціни, ми йдемо на компроміси з якістю.
We're not compromising quality. We've helped over one point five million people in just the first two years, and we're about to take it to a whole nother level.
Ми допомогли понад півтора мільйонам людей лише за перші два роки. І ми збираємося вивести це зовсім на інший рівень.
So yeah, we're about to shake up the entire industry or completely fall on our face.
Тож ми збираємося сколихнути всю галузь або повністю зазнати краху.
But I believe in what we're doing. And if you do too, stick around, 'cause we're about to help a ton more people.
Але я вірю в те, що ми робимо, і ти залишайся з нами, тому що ми збираємося допомогти мільйонам людей оздоровитись, щоб вони не переплачували, а економили свої гроші.
Ready to get healthy without breaking the bank? Now is the time, 'cause we're changing lives.
Зараз саме час, тому ми змінюємо життя.
Yeah, we're changing lives.
Так, ми змінюємо життя. Livegood пропонує не лише продукцію преміум-сегмента найвищої якості за найнижчою ціною. Він дає кожному своєму учаснику можливість займатися власною справою, придбавши клубну карту лише за сорок доларів, і займатися своєю справою, масштабуючи її в понад двохсот країнах світу. Приєднуйтесь до мене за цим реферальним посиланням, яке ви бачите на екрані. З вами була Жанна Вітко. Я допоможу вам будувати наш бізнес ком'юніті з клубною компанією Livegood.